Духи міфів. Онрьо – це не демон і не чудовисько з легенд. У японській традиції онрьо – це людина, яку зламали ще за життя. Його не викликають навмисно, він не з'являється через ритуали. Онрьо народжується тоді, коли біль залишається без відповіді. У давній Японії вірили, якщо людину принизили, позбавили голосу, зрадили або покарали несправедливо, а потім вона померла, її емоції не зникають, вони накопичуються. І коли цього болю стає забагато, він повертається у світ живих у формі онрьо. Онрьо – це дух образи, дух пригніченого гніву, дух несправедливості, яку ніхто не визнав. Онрьо не схожий на звичайних привидів. Він не прив'язаний до одного місця, не охороняє могилу, не блукає безцільно. Він приходить туди, де живе причина його болю. І найстрашніше, онрьо не завжди знає, кого саме має покарати. У легендах він шкодить не лише винному. Хвороби, нещастя, смерть падають на всіх навколо. Бо біль, який довго стримували, не вміє бути точним. Образ онрьо впізнають одразу. Білий одяг – поховальний, а не святковий. Довге чорне волосся, що закриває обличчя – ознака втрати ідентичності. Опущена голова, повільні, майже неприродні рухи. Не для страху, а для нагадування. Цей дух не належить живому світу. Онрьо не кричить, не женеться. Він з'являється мовчки. І саме тому його помічають запізно. У японських хроніках є реальні історії, де катастрофи пояснювали дію онрьо. Епідемії, раптові смерті імператорів, падіння цілих родів. Вірили, що дух образи може знищити державу, якщо його ігнорувати. Саме тому японці не намагалися виганяти онрьо силою, його намагалися заспокоїти. Будували храми, здійснювали обряди вибачення, офіційно визнавали провину, навіть якщо винні давно померли. Бо онрьо не шукає крові, він шукає визнання. І тут головне – онрьо не зло заради зла, це наслідок. У японській міфології він існує не для того, щоб лякати, а щоб нагадувати. Якщо людину позбавити голосу, її мовчання рано чи пізно заговорить саме. Онрьо – це історія про те, що несправедливість не закінчується зі смертю. І, можливо, саме тому онрьо вважають одним із найстрашніших духів Японії. Бо він не карає, він повертає те, що світ відмовився почути. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.